Місія благодійної організації «Їжа життя» полягає в тому, що ми годуємо свіжоприготовленою вегетаріанською їжею усіх людей, хто знаходиться в скруті, а також тих, хто просто бажає поїсти. Ми маємо змогу продовжувати своє служіння завдяки безкорисливій праці волонтерів та вашим щирим пожертвам. Зустрічаємось біля першої лавочки, з боку магазин «Фора», в парку «Веселка». Якщо комусь потрібні горячі обіди, будь ласка, повідомте. Понеділок, середа, п'ятниця. Знайоме місце. Поділ, Контрактова площа, Нижній Вал, Верхній Вал. Будинки 22, 24. Якщо потрібно, приходь. Ще одна точка роздачі свіжоприготовленої їжі по вулиці Новомостицька, 2Г. Щопонеділка, середи та п'ятниці. Початок о 2-й. Якщо ви голодні, будь ласка, приходьте.